Прикарпатські школярі стануть активними учасниками загальноукраїнської природоохоронної програми. Дебютують у цій ролі юні мешканці Галицького району. Саме учні, стверджують вчені екологи, є найактивнішими дописувачами та збирачами необхідної наукової інформації. Їх викладачів біології із освітньою програмою «Лелека» познайомили представники Західноукраїнського орнітологічного товариства.
Щороку вчителі, які приймають участь у програмі, вони заповняють спеціальні анкети з результатами своїх досліджень. Вони записують, скільки гнізд там в їхньому населеному пункті є, скільки птахів загинуло, з яких причин вони загинули. І вся ця інформація збирається в офісі нашого товариства, яку ми обробляємо, яка дає можливість, скажімо, розробляти дієві заходи охорони цього виду в межах всієї країни.
Програму збереження пернатих символів родинного щастя заснували ще у дві тисячі п'ятому році. Наразі популяція білого лелеки в країні близько тридцяти тисяч пар. Найбільша проблема цих птахів – житло. Велике та старе лелече гніздо, особливо мокре, може заважити до півтори тонни. Такий вантаж небезпечний для електроопор, на яких розташовано п'ятдесят відсотків пташиних осель. Минулого року прикарпатські енергетики підняли чималу їх кількість на спеціальні платформи. Тепер вони розраховують на дитячу спостережливість. Найактивніших юнатів пообіцяли заохочувати різноманітними відзнаками.
Ми хочемо, щоб діти, наші шкільні колективи долучились до освітньої програми Західноукраїнського орнітологічного товариства «Лелека» і спостерігали, і щоб ми мали підтвердження, що ці гнізда, які перевстановлені, що вони є надійною домівкою для лелечих родин.
Спостереження розпочнуться вже невдовзі, коли з вирію повернеться основна маса птахів, адже наразі на батьківщину повернулися лише найсильніші. До них приєднається і лелека, який перезимував у центрі реабілітації диких тварин. Ще восени надто ослаблені та травмовані пернаті, які не змогли відлетіти у теплі краї, потрапили сюди. Науковцям вдалося їх виходити, тож тепер підопічним окремими групами повертають у дику природу.